Італія інвестує 200 мільйонів євро у відновлення електромереж в Україні. Про це розповів віце-прем'єр-міністр Італії Антоніо Таяні на українсько-італійському бізнес-форумі, що минув у Римі. Він став підготовчим етапом до міжнародної конференції з відновлення України, яка відбудеться у липні. Як бізнес налагоджував співпрацю, що країни можуть запропонувати одна одній, і чим ця співпраця буде корисною для відбудови України, знає Ірина Іванова.
У будівлі Фарнезіна, резиденції Міністерства закордонних справ Італії, учасники форуму шикуються для так званого сімейного фото. Цю зустріч спільно організували уряди України та Італії, щоб налагодити співпрацю для відбудови України. Участь взяли представники 250 компаній в галузі металургії, енергетики, оборонної промисловості, аграрного сектору та машинобудування.
Бачимо живий інтерес, і головне, що наш торговий партнер Італія надійна.
Україна має що запропонувати Італії та Європі загалом, каже перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки Юлія Свириденко.
Цифровізація процесів взаємодії держав та продовольчої безпеки і, як наслідок, щиро дякую італійському народу та уряду Італії, звичайно важливе.
Надто в умовах, коли ЄС намагається подолати власні економічні проблеми, впровадити зелений підхід, скоротити відставання від США та Китаю та посилити безпеку.
Вдячний також італійським компаніям, які вже працюють, що може дати Україна.
Україна має великі поклади критичних матеріалів – титану, урану, літію, активно розвиває оборонку і здатна повністю замінити Росію в постачанні залізорудної сировини.
Воєнних ризиків. Тут успішно працюємо. Кожне євро, інвестоване в Україну, це не просто добрий бізнес.
Щоб в Україні було вигідно виробляти, інвестувати, експортувати, ми запустили політику «Зроблено в Україні». Скажу навіть більше. Саме успішний приклад політики «Зроблено в Італії» мотивував нас започаткувати і об'єднати всі наші інструменти в єдину політику і забрендувати її під Made in Ukraine. Насправді це десятки програм для українських виробників, так і для іноземних виробників, які хочуть інвестувати і розвивати виробництво на території України.
Для іноземців співпраця з Україною є іміджево цікавою, каже директорка з міжнародних зв'язків Ліги оборонних підприємств України Юлія Висоцька. Зокрема, в оборонній сфері, бо це і великий ринок, і водночас полігон для випробувань, і можливість удосконалити озброєння відповідно до нових викликів, які принесла російська війна.
Ну, співпраці з Італією, і дуже хотілося б, підтримуючи напрям, який впроваджує Мінстратегпром останнім часом і керівництво нашої країни, щоб все ж таки Made in Ukraine купували наші іноземні партнери все ж таки вироблене в Україні, через те, що нашого бюджету часто густо не вистачає для того, щоб забезпечити наші виробничі потужності, як наслідок наші збройні сили. Тому бажано, щоб іноземні партнери те, що не виробляється їх країнами, купували не у сусіда, а замовляли саме в Україні.
Найбільший виклик для іноземців – страх втратити інвестиції через війну, кажуть в українському уряді. Однак ті інвестори, які вже сьогодні працюють, відзначають, що у них хороша маржа та прибутки, розповів міністр аграрної політики. І держава бачить можливість запустити реальний механізм страхування від військових і політичних ризиків. Для цього співпрацює як зі Світовим банком, структурами ООН, так і з українськими банками.
Той, хто буде з Україною Під час війни, після війни він буде мати більш позитивний імідж, ніж ті, хто прийдуть після війни, для того, щоб допомагати нам, коли вже буде легше. Справжній друг пізнається в біді. І коли в нас сьогодні складна ситуація, дуже важливо підтримувати тих, хто лишився всередині.
Попри ризики воєнного часу, в Україні налагодив виробництво італієць Сімоне Борсато. У нього своя сімейна компанія з виготовлення сендвіч-панелей. Цей будівельний матеріал використовують для зведення складів, цехів, лікарень, шкіл і модульних будинків для тих, хто втратив житло. Компанія працює в 30 країнах на 6 континентах і вже під час повномасштабного вторгнення налагодила виробничу лінію безпосередньо в Україні за 40 кілометрів від Києва.
I had the honor, I'm honored that I give a possibility to this customer and to the country to rebuild, because a lot of buildings have been destroyed, and with this technology, easy to assemble, easy to fix, we can reconstruct very, very quickly.
Для мене це честь, що я даю можливість клієнтам і всій країні відбудуватися, бо багато будинків зруйновані. А з цими технологіями простіше і швидше все відновити. Ми лише краплина в морі, але в певному сенсі я відчуваю, що ми теж причетні до відбудови України.
Італія зацікавлена в тому, щоб брати участь у відновленні України, каже віце-прем'єр-міністр Антоніо Таяні. Це в спільних інтересах ЄС, бо Україна в майбутньому стане членом Євроспілки, а отже ділитиме економічний простір та ринок з іншими державами ЄС. Рим допомагає Україні від початку російського вторгнення, а зараз вирішив інвестувати у відновлення розбитої від російських ударів електромережі.
Наша допомога завдяки підписаним угодам спрямована саме на те, щоб не допустити, аби генерал Зима став ще одним викликом для українського населення. Ми інвестували 200 мільйонів євро, щоб забезпечити можливість проведення робіт із відновлення електромережі, аби взимку українське населення не страждало від перебоїв у постачанні ресурсів.
На форумі уряди України та Італії підписали два документи: меморандум щодо критичних матеріалів та спільне комюніке про посилення співпраці у ключових секторах економіки.
Цей бізнес-форум готує підґрунтя для конференції з відновлення України, яка пройде в Італії 10-11 липня наступного року. Це буде четвертий такий захід від початку повномасштабного вторгнення. На таких конференціях міжнародна спільнота координує зусилля для ліквідації шкоди, яку російська агресія завдає українській інфраструктурі та економіці. Італійська сторона запевняє, що її компанії братимуть участь у відбудові України в першому ряду. З Рима Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.